Розділ 11. Хочу перевестись до іншої школи. Джуньон кинула ручку і міцно заплющила очі. Ні, насправді вона просто хотіла зникнути. Чому мама з'явилася в такий невідповідний момент? Коли вона зустріла Бомджина в школі, він, як завжди, вдав, що її не помічає. Хоча, можливо, тому що Джуньон весь день намагалася обходити його стороною. Але під час уроку достатньо було того, що він сидів за нею, щоб їй захотілося провалитися крізь землю. Повернувшись додому того дня, Джуньон жбурнула рюкзак і чекала на маму. Вона була готова до другого раунду, але цього разу не збиралася так легко здаватися. Думка про те, що сторонній побачив її в такому вразливому стані, зводила з розуму. Сором і приниження переповнювали дівчину, сльози текли безупину. Але коли мати повернулася, вона навіть не глянула на доньку, а просто впала на диван і вкрилася пошарпаною ковдрою. Джуньон здивовано дивилася на неї, але незабаром почула знайоме сопіння. Вона протрималася у напрузі кілька годин, але нічого не сталося. Я вже звикла до такого затишшя. Мама завжди раптово вибухала і так само несподівано заспокоювалася. Єдине, що Джуньон по-справжньому непокоїло, це почуття незручності перед Бомджином. Тепер не зможу ходити до того будинку займатися, адже іспити скоро. Де мені вчитись? Скільки я уникатиму Квон Бомджина? Останній рядок у пояснювальній, яку їй повернули переписати, став зовсім нерозбірливим. І хоча це ніяк не впливало на зміст, який виглядав пристойно, почерк немов кричав про прихований протест. Однак переробляти Джуньон не збиралася. Зітхнувши так, ніби весь світ був їй у тягар, вона піднялася зі свого місця і відразу застигла. На задній парті лежав Бомджин. На його колись чистій шкірі, на підборідді та шиї тепер красувалися червоні подряпини. Коли він з'явився в школі, хтось із учнів помітив розбиті губи і шепнув: «Напевно, вчора знову побився».
Ну, я ж не можу сказати, що він отримав ляпаси від моєї мами. Тримаючи в руках листок із поясненням, Джуньон скрипнула зубами. У пам'яті з'явився момент, коли Бомджин в одну мить виявився поруч і затулив її, наче щит. Щока все ще горіла від удару, але вона пам'ятала, як його руки міцно обіймали її за спину, а груди, що випромінювали тепло, торкалися її носа з кожним рухом. Навіть у хаосі навколо вона відчувала його запах. Чого либишся? Дай пройти. В'їдливий голос вивів Джуньон з думок. Вона обернулася і побачила Хису, що стояла з примруженими очима і незадоволеним виразом обличчя. Джуньон, важко зітхнувши, нахилилася до неї і натягла найширшу усмішку. Ну, дивись на здоров'я. Якщо треба, можу ще посміхнутися. Гей! Не звертаючи уваги на її крики, Джуньон пройшла повз Хису і вийшла з класу. Листок з вибаченнями тремтів у неї в руці. Я що, правда посміхалася? Схоже, я божеволію, пробурмотіла вона, прямуючи в учительську. Дівчина зупинилася, побачивши, як учні збираються маленькими групами та перешіптуються. Джуньон завмерла, не наважуючись увійти до кабінету. Щось було не так. Поки вона стояла, вирішуючи, йти далі чи ні, її погляд перетнувся з учнями, які раптово подивилися на неї. Іноді мені здається, що в мене якісь надздібності. Як інакше пояснити цю раптову тишу? Відчувши, що всі дивляться на неї, вона вже не могла просто розвернутися і піти. Тому з незворушним обличчям підійшла до вчительських дверей і постукала. Двері прочинилися, і до неї долинув голос вчителя математики. Вона ніколи не чула, щоб він говорив у такому тоні. Та що ви? Ні, ні, про що ви? Незграбний сміх, що пролунав слідом, викликав у Джуньон неприємний холодок. Вона зробила крок усередину та застигла на місці. Те, що вона побачила, виглядало дивним.
В учительській стояв довгий стіл та дивани, за якими іноді проходили збори. Декілька вчителів стояли навколо них, склавши руки перед собою, наче їх вичитували. Усі вони оточили класного керівника, вчителя математики та якусь жінку. Джуньон ніколи не бачила таку людину наживо, тільки по телевізору. Її волосся блищало і акуратно закручувалося на кінцях. На ній була шовкова сорочка світлого відтінку та темно-сині штани. Вона сиділа, закинувши ногу на ногу, взута в туфлі на тонких шпильках. Піджак, недбало накинутий на плечі, злегка коливався під час кожного руху. Як актриса все ідеально, наче хтось ретельно прорахував кожну деталь. Джуньон інтуїтивно зрозуміла, що за жінка сиділа в учительській. Зазвичай батьки розмовляли з викладачами в окремій кімнаті для зустрічей. Але ця жінка сиділа просто посеред учительської, і цього було достатньо, щоб здогадатися про її персону. Один із учителів помітив ученицю. «О, Джуньон! Вибачте, я зайду пізніше». Джуньон не хотіла привертати увагу нікого з тих, хто був у колі. Але її ім'я вже прозвучало в кабінеті. Жінка елегантно підвела голову і заговорила. «Це випадково не та дівчинка?» «Ах, так. Хей, Юн Джуньон, підійди. Давай, давай». Класний керівник різко встав, махнувши рукою, як пес, що виляє хвостом. Джуньон продовжувала дивитися на жінку і повільно підійшла до неї. Вчитель поплескав її по спині і ніяково усміхнувся. «Це наша найкраща учениця, Юн Джуньон. Розумне дівчисько, незважаючи на те, що виросло в такій дірі». Джуньон випросталася, і її брови самі поповзли вгору. Жінка лагідно посміхнулася і кивнула. «Зрозуміло. Кажуть, вона впала після того, як м'яч, який кинув мій син, влучив їй у голову».
О, звичайна справа на фізкультурі. Просто ця дівчинка така слабенька. Класний керівник затнувся, зрозумівши, що жінка його не слухає. Її погляд був спрямований на Джуньон. Дівчина нарешті заговорила. Нічого страшного. Ох, байдуже, мені хотілося б вибачитися. Як почуваєшся? Нормально. Джуньон просто хотіла якнайшвидше піти. Незважаючи на її холодну відповідь, жінка не прибрала з обличчя посмішку. Погладжуючи чашку з чаєм перед собою, вона вимовила. Знаєте, я багато не прошу від школи. Мені потрібно лише, щоб діти були здорові. Це одна з причин, чому я вирішила побудувати тут нову спортзалу. Адже це моє рідне місто. Вчитель математики схвально кивав, начебто погоджувався з кожним її словом. Хоча голос у жінки був м'яким і плавним, Джуньон здавалося, що в ньому приховані невидимі гострі леза. Тому, дорогі вчителі, я б дуже хотіла, щоб ви були більш поблажливими в таких ситуаціях. Мій син ніколи не писав листи з вибаченнями, коли навчався в Сеулі, і мені боляче бачити, як він переживає. Адже ми не хочемо, щоб такі непотрібні хвилювання заважали його навчанню, правда? Її погляд зупинився на вчителі математики, і той ще дужче зсутулився. У матері Сингуна була інша сила. Джуньон своїм існуванням могла змусити людей замовкнути, а ця жінка могла закликати тишу за своїм бажанням, коли їй було завгодно. Найголовніша відмінність, звичайно ж, полягала в тому, як до цієї тиші ставилися люди. Як? Як вона це робить? Джуньон не могла відвести погляд від цієї жінки. Її чиста і пружна шкіра, ідеально доглянуті нігті, елегантна і розслаблена манера триматися, непохитний погляд, вона наче королева, що править своїми підданими. Раптом двері різко відчинилися, і всі, хто раніше шанобливо схиляв голови, обернулися. До кімнати увірвався принц із розгубленим обличчям.
Мамо! Сингун, вигукнувши це, помітив Джуньон і ніяково замовк. Жінка легко усміхнулася і підвелася з місця. У вчителів повно роботи, а я, здається, зайняла надто багато часу. Не переживайте та насолоджуйтеся вечерею. Вважайте це моїм маленьким подарунком. Ой, не хвилюйтеся, будьте здорові, відповів заступник директора, піднімаючись разом із класним керівником та учителем математики, які теж виявили найвищий ступінь поваги. Сингун пішов за матір'ю, яка виходила з учительської. Джуньон, спостерігаючи за нею, зітхнула, ніби прокинувшись від сну. Вона підійшла до математика, який знову звалився на диван, і простягла йому пояснювальну. Вчителю. Ой, поклади туди. Ух, що за шалений день? Що за жінка? Така сильна енергетика. Тсс, містере Кім. Замдиректора глянув на нього. Джуньон, відчуваючи на собі увагу вчителів, поклала пояснювальну на стіл і вийшла з кабінету. Коли вона йшла коридором, то помітила двох людей. Сингун, трясучи рукав піджака своєї матері, одразу замовк, коли побачив Джуньон. Жінка теж дивилася на неї. Тебе звуть Юн Джуньон? Джуньон збиралася пройти повз, злегка кивнувши, але зупинилася. Вона озирнулася і зустрілася поглядом із Сингуном, який ніяково їй посміхнувся. Джуньон, це моя мама. Вона прийшла у справах. Які ще справи можуть мати батьки в школі? Сингун накоїв справ, от я й прийшла. Жінка посміхнулася, схрестивши руки на грудях. Хлопець обдув губи і виглядав як маленький хлопчик. Джуньон, дивлячись на них, несподівано для себе випалила з викликом. Тобто ви прийшли не через спортзал? Спортзал? Сингун заморгав і подивився на матір. Жінка повільно примружила вузькі очі. Ну, зрештою, це все заради моєї дитини.
Її голос став нижчим. Здавалося, що вона, як і раніше, посміхається, але в очах з'явилася крижана холодність. Джуньон мимоволі схопилася за обшарпаний рукав сорочки. Чорт, не варто було це казати. Про що ти взагалі? Що трапилося зі спортзалом? Та просто мій син увесь час твердить: Юн Джуньон то, Юн Джуньон це. Ось я вирішила подивитися, хто ця дівчинка. Ти симпатична і виглядаєш розумною. Мам! Сингун різко підвищив голос, вперше за весь час глянувши на матір з такою грізною серйозністю. Навіть очі Джуньон, яка весь цей час зберігала спокій, округлилися від подиву. Вуха хлопця спалахнули червоним кольором. Жінка стримано запитала: Ти маєш час цієї суботи? Може, зайдеш до нас у гості? Що? Збентежено пробурмотіла Джуньон, злегка відкривши рота. Вона кинула швидкий погляд на Сингуна, який зовсім почервонів, і почала затинатися. Щоки дівчини теж почали рожевіти.